Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лєна, і в цьому відео я хочу з вами поділитися нашою поїздкою з моїм чоловіком Мар'яном на іспанський острів Тенеріфе. Це найбільший острів Канарських островів, який знаходиться біля Африки, близько до екватора, тому там тепло круглий рік. Це була вже наша друга подорож туди, тобто ми були там і в грудні, і в травні, і обидва рази погода була комфортна, і вода в океані була тепла. Тож, сподіваюся, що ви знайдете для себе щось корисне і цікаве, і бажаю вам гарного перегляду.
Наша поїздка починається з ночі в аеропорту. Але залишилося ще годинка, і ми вилітаємо. Марян, що ти як п'яний?
Ти що? Я не п'яний, я просто трошки змучений.
Кава не допомагає.
Я ж не.
Ура! Ми вже майже у цілі. Вже видно вулкан Тейде, все. Тенеріфе нас чекає.
Сам по собі острів не дуже великий, тобто від півдня острова до півночі на машині ви доберетеся за 1,5-2 години. Обов'язково при плануванні своєї поїздки на Тенеріфе подбайте про оренду машини, тому що, на жаль, громадський транспорт там розвинутий слабо, і без машини ви просто не побачите багато класних місць.
Океан сьогодні бушує. Моя улюблена стихія – вода. Дивилась би і дивилась би. Мар'ян сьогодні собі робить м'ясо, а я, коли наїлася, роблю собі, як я кажу, свої бзділушки. Всього потрошки. Хумус, сир, хамон, селера і помідорки. І чіпси з чочовиці.
Так, по чуть-чуть.
Всього по чуть-чуть. Чин-чин.
Всім привіт! Ми сьогодні їдемо гуляти в Санта-Крус де Тенеріфе, тому зараз будемо вирушати. Ми зараз приїхали в центр Санта-Крус де Тенеріфе. Хочемо ближче підійти до їх відомої будівлі, цей парус, типу це в них рахується як театр, я так розумію. Наподобі як в Австралії це, але в якому місті, я не пам'ятаю.
Сідней.
В Сіднеї? В Сіднеї. В общем, зараз підійдемо, побачимо, подивимося. Ну, насправді, зблизька, якщо чесно, він <laughs> не такий вже й білий. Це взагалі сіра будівля, просто здалеку вона так здається, що вона ніби біла. Он мій чоловік коханий йде. Зараз я йому поможу, опа, і він мені. І так, ставки. Чи буду я Олена, чи не Олена?
Оенла.
Я Онела Преск. Марян, ти хто?
Я Лео.
Лео. Тужур Лео.
Леонардо. Тенериф.
Що ви знаєте про розчарування, коли ви приїхали, просто 40 хвилин їхали по серпантину, щоб поїсти в своєму найсмачнішому ресторані, в який ми коли-небудь були, і він зачинений сьогодні і завтра через те, що робляться, блін, якась фігня. Ну, блін. Ну що, шляхом найменшого супротиву ми подивилися по рейтингу, де ще можна смачно поїсти, і знайшли ресторан. Тут зато черги немає. Наш перший лот.
Ой, бляха.
Тьотя порадила смажений сир. Сказала рекомендо. Рекомендаціоне. І так, наш вибір. Ми по-модному креветки, смажений восьминіг і картопля по-канарськи, яка готується в мундирі. Мають ще соус, мені здається, принести там якийсь томатний чи щось таке. Так що можеш почекати.
До чого?
До картоплі.
А це смачно.
Сподіваємося, смачно. Наш вердикт – це дуже смачно, але багато масла. Але просто отак берете і отак <laughs> струшуєте. Струшуєте отак, оп. І все, можна їсти.
Масло не жирное, масло вкусное.
Це вершкове.
Я за масло готов на все. Даже?
На воровство. Але до цієї краси треба трохи піднятись. О, туди, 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 туди. І ми прийшли аж звідтам. Ну, спускатися ще ок, а назад вже не дуже буде. Блін, тут так багато ящерок. Бе. Мар'ян пішов воду пробувати. А я з собою нічого не брала, бо минулого разу, коли ми приїжджали на цей пляж, було дуже похмуро, і я думала, що в цій місцевості, в горах постійно хмари, і тому подумала, ну, ми просто погуляємо і все. А ні, сьогодні нам пощастило. Сьогодні дуже синє небо, дуже гарно. На сонці, до речі, дуже гарно блищить вулканічний пісок. Я не знаю, чи камера передає це, але просто можна позаліпати так нормально.
Цей пляж – це моє улюблене місце на острові, переважно там небагато людей і дуже гарний краєвид, тож раджу вам його відвідати. Ще недалеко від пляжу є ресторан, в якому дуже смачно готують і який працює всього 3 години на день з 1 до 4 дня, і там постійно велика черга. Тому краще приїжджати завчасно, ще до відкриття, щоб потрапити в цю першу посадку і потім не чекати, поки інші люди дообідають, як це робили ми. Залишаю вам десь тут назву, моя вам рекомендація.
Так, купив, значить, Мар'ян собі сьогодні футболку. І ось, будь ласочка, вона вже на мені.
Сперла. Сперла зразу.
Мені здається, просто, що так дуже класно пасує.
Ну, тобі вона більше пасує, ніж мені.
От саме такий лук і був у мене в голові. Так, ми йдемо пить коктейлі. Сподіваюсь, що я не замерзну, бо тут насправді не дуже жарко. В Пуерто-де-ла-Крус постійно вітер. Мар'янчик, потанцюєш так? Просто вони так всі класно рухаються. Я теж так хочу. Як на морі?
Ти що будеш це потім показувати своєму влог?
Так?
Не піде.
Як не піде? Куди не піде?
Виконаю відео, не піде.
Куди не піде? Давай, давай. Грійся.
О, все хорошо. Зараз можеш знімати.
Тепло. Ми побули на пляжі 2 години, і мені тепер здається, що я буду пісок в своїй голові збирати ще довго. Я як отак не зроблю, <laughs> просто в мене постійно під нігтями пісок. Вітер на пляжі. Яка хорошенька.
Я би йому дав кусочок.
Все, зрозуміла, що їй нічого не перепаде і пішла від нас. Приїхали в місце, яке має бути з смачною кавою.
Яке знаходиться в Санта-Крус.
Санта-Крус. Ну що, як flat white?
Кава файна.
Файне?
Недаремно їхали.
<laughs> Санта-Крус?
Санта-Крус. Ні, чекай, ми були в Санта-Крус, їхали по автотрасі, я не знаю скільки кілометрів, приїхали в кафешку Санта-Крус. Зараз поїдемо через Санта-Крус.
Поїли суші в Санта-Крус взагалі не зрозуміло де.
Санта.
На пляжі, по суті, теж ми були в Санта-Крус. В общем, Санта-Крус — це якийсь просто Нью-Йорк. Ой, запалив мене.
Бабин пляцок. Що можу сказати? Бісквіт трошки забитий, але нічого піде. Мастер-шеф не тягне. Ну, тарілка, навіть тарілку для презентації нормально не могли вибрати.
На балкон?
Не, отвечаю, один кусок такий з'їдаєш, все, більше не з'їш.
О, все пішло в блог.
Добрий ранок. Ми сьогодні вирішили поїхати на південь острова. І в нас на півночі сьогодні дуже сонячно. А зараз ми їдемо і тут просто купа хмар. Але ми сподіваємося, звісно, що на півдні <laughs> погода зміниться. Ну, будемо бачити.
А якщо що, вернемося, якщо що.
А якщо що, вернемося, просто покатаємося годину туди, годину назад. Нормально. В цьому закладі дуже смачні сирники. Мар'янчик собі вибрав тост. Як тобі тост?
Пані.
У мене дуже смачно. Хотіли ми, я точніше купувала батат фіолетовий, щоб спробувати нарешті. Подивилися ще щойно мастер-шеф, там сказали, що батат фіолетовий – це найвишуканіший гарнір. Я така, все робимо. Розрізаю. <laughs> А воно не фіолетове. Я навіть не знаю, чи це батат.
Це
Ну, мені здається, там вже писало, що це патата. Так?
та походу.
Марін каже, викидає, а я кажу, що треба спробувати. Вдруг це реально теж дуже смачно. Бататик у нас уже запікся. Мар'ян Володимирович, ваш вердикт?
Батат дуже смачний, чесно. Рекомендую.
Який смачніший? Помаранчевий чи цей?
Напевно, може, я просто звик до помаранчевого, але цей, мені здається, смачніший навіть.
Маємо скуштувати ще фіолетовий, щоб просто <laughs> вже бути експертами у бататі.
Угу. Я балдею.
Знайшли ось такий бар. Тут зараз немає людей, <laughs> бо сьогодні похмуро.
Та ні, то треба, напевно, зараз свалювати.
Але тут таке тепле джакузі, тому ми сидимо, просто гріємося, не хочемо вилазити. Получається, тут такий комплекс на даху. Тут є лежаки, є такі, типу, як ліжка і джакузі. Джакузі теплі. З сьогоднішньою погодою нам якраз <laughs> те, що треба, бо сьогодні дуже похмуро. Небо все затягнуте хмарами. Ну, взагалом не так прям холодно, але не позагоряєш. Тому ми Ми відпочивали в джакузі, але я вже все, я вже переодяглася. Просто чекаю, поки Мар'янчик набавиться. Так, тепер моє нове бажання – це політати на такій штуці. Бля, воно так разом близько. Ну от, ми зібралися уходити і, будь ласочка, <laughs> виглянуло сонечко. Де воно? Ось воно. Але місце дуже чудове. З гарним видом, все як має бути. Це ботанічний сад Пуерто де ла Крус. Ми лише зайшли. Подивимося, що тут є цікавого. Розкажи, що ти помітив, що ти зрозумів?
Знаю, що якась енциклопедія чи що. Ну, я зрозумів, що до кожного куща з бананами йде така квітка. Бачите?
Ну, тут бачимо, а більше ми не бачимо. Треба ще пошукати.
Ну, бо більше немає куща. Там, де був ще один кущ бананів, там також була квітка.
Ось теж банан. На Тенеріфе, до речі, дуже багато плантацій з бананами. Вони експортують дуже багато бананів.
На Тенеріфе ми святкували мій день народження. Взагалі з Мар'яном ми вже шостий рік у стосунках, і це лише вперше, що ми провели моє свято разом. До цього через роботу ніколи не виходило, але початок є, тож я сподіваюся, що ця тенденція буде продовжуватися. Коли я обирала заклад, де відсвяткувати, я передивилася дуже багато місць і мені сподобався один ресторан з гарними подачами, інтер'єром, класним меню. Я заходжу на їх сторінку в Інстаграм і бачу в описі український прапор. Рішення було прийнято миттєво. Було там дуже смачно, як завжди, наш сервіс на висоті.
І так, ми прийшли в ресторан, який відкрили українці. І так, я взяла тартар, дуже смачно. Креветки Мар'ян смачніших не їв. Ну, масло з хліба – це завжди добре. Це що, перці?
Перці, так.
Як тобі?
Перці хороші, але якщо б трошки гостринки до них, було б взагалі прекрасно. Пиво теж дуже смачне, але мало.
Ну, помахай головою, як ти щойно махав.
Отак.
Блін.
Якщо Мар'янчик отак махає головою, значить смачно. Я вже знаю, моя їжа, він завжди отак робить. Дякую дуже. Так, бажання. Ось ще дуже гарний пляж. Є багато місця, щоб полежати, але дуже великі хвилі, тому <laughs> важко купатися. Якщо ви, звісно, дуже добре плаваєте, чому ви ні, але це не про нас. Тому ми вирішили поїхати десь в інше місце. Але позагоряти тут дуже класно.
Велика. Бач, вона типу набрала кольору, як камінь.
Каміння. Завмерла.
Взагалі, я така людина, якій подобається все. Але на Тенеріфе вартує поїхати, тому що там багато гарних місць, тепло круглий рік, теплий океан, відносно недорого і сучасно. Я впевнена, що ми туди ще обов'язково повернемося. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, що вам було цікаво і до зустрічі у наступних відео. Будь ласка, поставте вподобайку, зробіть підписку на канал, мені буде дуже приємно, а за коментар так взагалі.